На платформі адміністратор може налаштувати для свого закладу певні розширення. Для цього необхідно з ролі адміністратора перейти в профіль закладу, з правої сторони в нижній частині екрану обрати розширення закладу та натиснути «Редагувати». Після цього увімкнути певні розширення, які необхідні. Серед них є щоденна активність класу, щотижневі коментарі класу, індивідуальні бесіди, цільові індивідуальні бесіди, запити закладу та коментарі по курсах. Після того, як адміністратор ознайомився та увімкнув або вимкнув ті чи інші розширення закладу, в керуваннях розширеннями ми можемо більш детально ознайомитися з тим чи іншим розширенням. Наприклад, щотижневі коментарі класу ми можемо створити необхідні нам блоки, які будуть називатися так, як запише адміністратор, і класні керівники зможуть залишати в тому чи іншому блоці щотижневий коментар по тому учню, якому необхідно. В індивідуальних бесідах учнів ми так само можемо створити блоки, і класні керівники зможуть писати свій коментар, записувати індивідуальну бесіду в той чи інший блок. В цільових індивідуальних бесідах можна зазначити блок або ж створити категорію, яка буде використовуватися. Кожну категорію можна, якщо що, видаляти, або зробити архівною, або редагувати. В запитах закладу ми можемо зазначити блоки, які зможуть батьки використовувати, щоб написати до певного вчителя, адміністрації або класного керівника. Також можемо обрати, чи необхідна нам пріоритетність та категорія запиту. В коментарях по курсах ми можемо створити блоки, де вчитель з певного предмету може записувати коментар для учня або ж для батьків. Також ми можемо увімкнути або вимкнути, чи необхідно нам затверджувати публікацію коментарів класним керівником. Чи достатньо буде просто, щоб вчитель-предметник записав коментар і його одразу отримують батьки. В будь-який момент цю інформацію можна редагувати, щось видаляти, змінювати.